Друзі, вітаю вас на своєму каналі і пропоную сьогодні продовжити тему емоції. Емоції – це досить така цікава і глибока тема, тож давайте сьогодні продовжимо про це говорити. Емоції дуже важливі при вихованні дитини. Це важливо враховувати, коли ми виховуємо нашу дитину. Справа в тому, що емоції, вони відображають внутрішній стан людини. Коли ми виховуємо дітей, то бажано з ними говорити про їхні емоції, говорити про те, які емоції дитина відчуває в тій або іншій ситуації, що вона хоче нам донести через свої емоції. Тобто бажано це все проговорювати. Також ми можемо вчитися емоційному світу, пізнавати цей світ через перегляд фільмів. Якщо у вас є якийсь улюблений фільм, такий досить чуттєвий, то ви можете з дитиною аналізувати емоції, почуття головних персонажів фільму. Ми можемо говорити про те, як почуваються, як поводяться ці персонажі, чому вони так поводяться. Тобто, таким чином ми розвиваємо емоційний інтелект дитини. Емоційний інтелект – це вміння розпізнавати та усвідомлювати свої емоції, а також емоції інших людей. Тому цей процес він буде корисний для ваших дітей. Також, якщо ви виховуєте, наприклад, дошкільника, то ми можемо спробувати вивчати емоції через казки або мультфільми. Тобто ми можемо з дитиною переглядати мультфільми і аналізувати, що відчував той або інший персонаж мультфільму під час перегляду, які в нього були емоції, які в нього були цілі та мета, що саме він відчував та що переживав. Також це можна робити через казки. Ми можемо говорити з дитиною про емоції головних персонажів казки, говорити про те, що відчувала, що відчував той або інший персонаж, які в нього були емоції, яка мета, мотиви тощо. Друзі, емоції дуже важливі в нашому житті, як я вже про це казав. І в минулому відео ми з вами говорили про емоційне відображення як спосіб підтримати дитину, бути у контакті з нею та показувати те, що ми з дитиною під час важливих життєвих ситуацій.
Справа в тому, що емоції – це частина нашої особистості. І якщо ми приймаємо свої емоції, емоції дитини, то таким чином ми приймаємо себе та внутрішній світ дитини. Тобто дуже важливо приймати емоції дитини, які б вони не були. Тобто тут мова не лише про радість, а також мова може бути про гнів дитини, про злість. Тобто всі емоції, які б вони не були, бажано їх приймати. І це буде свідчити про те, що ми приймаємо особистість дитини. Якщо ж через наші слова, поведінку, вчинки, невербальну поведінку проявляється те, що ми не приймаємо емоції дитини, то таким чином ми не приймаємо її особистості. Тобто справа в тому, що діти сприймають те, що ми говоримо або відчуваємо, не так, як ми це собі уявляємо, а діти можуть це по-іншому сприймати. Тобто те, як діти сприймають наші слова, відрізняється від того, як нам здається, на нашу думку, що діти сприймають наші слова. Давайте з вами розглянемо якийсь приклад. Наприклад, ви пішли гуляти з дитиною на вулицю, і там щось трапилось. Це дитина, <laughs> там може бути все, що завгодно. Ну і дитина, наприклад, впала. Вона починає плакати. І які можуть бути ваші дії або ваша реакція в цій ситуації? Якщо ж ми говоримо про відображені емоції, про відзеркалені емоції, це тема нашого попереднього відео, то якщо ми відзеркалюємо емоції, то ми просто підійдемо до дитини, скажемо: сонечко, я розумію, що тобі боляче, я тобі допоможу впоратися з цією ситуацією. Тобто через емоційне відзеркалення ми передаємо дитині те посилання, що ми з нею, що ми її підтримуємо, і у складний момент життя ми завжди з нею. Також можуть бути інші варіанти реагування на цю емоцію. Наприклад, якщо хтось з батьків підходить до дитини і каже: «Та не плач, нічого страшного не сталося». Так не бажано робити, тому що таким чином ми заперечуємо емоції та переживання дитини.
Тобто через таку реакцію дитина може зрозуміти, що мої емоції та переживання для батьків неважливі. І це не є добре. Який може бути інший варіант реакції? Наприклад, коли дитина впала, і ви підходите і говорите: «Та що ти там плачеш, нічого такого особливого не сталося». Тобто це одне, а друге, наприклад, і після цього ви починаєте з дитиною насміхатися. Наприклад, та ти там слабак, чи ти там ще щось. Тобто цього також не бажано робити. Не бажано обесцінювати емоції дитини і не бажано насміхатися над дітьми в складних ситуаціях. Тобто, якщо ми таке робимо, то таким чином дитина може зрозуміти, що вона неважлива для батьків і що батьки не є для неї опорою та підтримкою. Коли ми насміхаємось над дитиною, то, можливо, сам дорослий це так розуміє, що таким чином він зможе зробити свою дитину сильніше. Але ні, таким чином дитина навпаки робить для себе протилежний висновок, що батьки не можуть бути для неї опорою та підтримкою. Або інший варіант ситуації, ситуації або вашої реакції на неї. Якщо, наприклад, дитина десь забилася, да, і ви просто не звертаєте на це уваги. Тобто дорослий там продовжує дивитися в телефон, можливо, він думає, що це само по собі минеться, нічого там страшного не сталося, і якось воно саме по собі там ситуація вирішиться, дитина сама по собі це вирішить, і продовжує дивитися в телефон, там читати новини тощо. Таким чином, дитина також робить висновок з цієї ситуації, те, що вона батькам не потрібна або комусь конкретно з батьків. І це також дуже негативний сценарій. Тому, друзі, ті висновки, які роблять діти з ситуацій, вони можуть відрізнятися від того, як ми це собі уявляємо. Майте це собі на увазі. Тобто те, що ми думаємо про реакцію дітей, про те, які вони роблять висновки з цих ситуацій, це може відрізнятися від їхніх реальних та справжніх думок про цю ситуацію і від тих висновків, які вони роблять з цієї ситуації.
Тому, друзі, дуже важливо при вихованні приймати емоції дітей, які б вони не були. Дуже важливо бути в складних ситуаціях для дитини поруч з нею і своїми словами, своєю поведінкою передавати те, що ми на стороні дитини, те, що ми підтримуємо дитину, те, що в складних ситуаціях ми не полишаємо дитину. Бажано не насміхатися з дітей, не передавати їм те, не передавати їм якусь свою неповагу, яка може бути зашифрована або в словах, або в міміці, або в поведінці. В будь-якій ситуації бажано поважати особистість дитини. І коли ми відображаємо емоції, коли ми їх відзеркалюємо, то таким чином ми даємо дитині зрозуміти, що ми завжди поруч, що ми її підтримуємо, і те, що внутрішній світ дитини нам не байдужий. І ми завжди зацікавлені в тому, що відбувається в емоціях дитини. Ми зацікавлені в тому, що дитина переживає, що вона відчуває. Нам цікава її особистість та її внутрішній світ. Друзі, ось чому емоції такі важливі. Через емоції ми спілкуємося з дитиною. Через емоції ми спілкуємося один з одним. Тому, друзі, дуже важливо приймати та поважати емоції дитини. Бажаю вам гарного дня. Слава Богу!